Юлія з дітьми серед тих, хто не уявляє свого життя без домашніх улюбленців. четвертого жовтня, у День захисту тварин, як і будь-якого іншого дня, вона клопочеться про своїх котів, які подолали довгу і небезпечну дорогу зі східної України на західну. Сама Юлія переїхала в Луцьк у березні дві тисячі двадцять другого року. Каже, навіть через рік сімейні улюбленці залишаються тривожними.
Ой, ну, кіт, ну, досі у нього він от спить, він постійно смикається, уже скільки часу пройшло, він постійно і лапами смикає, і так мурчить, ото спить, спить, починає щось, ну, мурчать, от у нього якісь, може, ну, неполадки є. Бо кішка теж, вона боїться, вона бі-, от постійно вона ходить, що там вона почала вдома ще, як війна почалася, вона ходить за нами кругами, прям не може оце так в комнаті, щоб спала, вона чи що.
Родом вона з Луганщини, місто Рубіжне. Ще до війни опікувалася тваринками вдома, брала на перетримку вуличних котиків, тобто тимчасово оселяла в себе, стерилізувала і шукала їм нових господарів. Так у сім'ї з'явилися Філя і Сіма. Дуже довго не могли знайти нових надійних господарів, тому діти наполягли – коти лишаються в нас.
Філю вообще знайшли біля магазину, він чи з вікна випав в когось, чи що, ми шукали, шукали десь неділю, мабуть, і розвішували всякі оголошення, ну, чий кіт, чий кіт, ніхто <laughs> так не зреагував, і ми його забрали собі.
Коли в перший день виїжджали з міста, котів лишили в Рубіжному у бабусі, бо самі не уявляли, яка дорога попереду. І справді, по дорозі потрапили в окупований ще тоді Енергодар. Ледь виїхали і тільки через два тижні дібралися до Луцька. За своїми котами дуже сумували, побачилися майже через місяць, коли бабуся привезла їх на Волинь.
Перелякані, Сіма вообще не, ну, кішка, вона вообще не їла, і ще корму ж не було, були проблеми з тим, що як вона у нас їсть тільки сухий корм, і не, ну, ні було, не було чим її годувати. Філя той він, ну, бабушка йому почала давати і рибу, і м'ясо, і він якось на, почав їсти. А вона голодна сиділа там дві, ну, дві неділі і зовсім не виходила ні з дому, нічого. Кіт він почав там з місцевими в селі катав і тікав там, і по три дні бігав десь з ними, <laughs> влився в цю всю атмосферу, а вона боялась.
В одному кошику два кота і ще собачка. Спочатку машиною, потім поїздом і ще й автобусом. Домашні улюбленці об'їхали пів України, але й стресу зазнали немало. Юлія каже, дуже схудли, певно, на кілограма півтора кожен. Їли те, що було, моментами доводилось навіть і собачий корм гризти.
Так вони на руках їх везли, там, ну, на поводку, на цю, со шлейками. А потім цю і маленьку собачку, їх двох в одну <laughs> переноску посадили. Так ми їх тільки побачили сюди вже на Блаблакар, ми брали їх, довезли сюди до там-таму.
При, приходимо, дітвора біжать, відкривають ту переноску, вони сидять там такі малюсінькі, голодні, <laughs> холодні, схудавші. Зараз вони пухкенькі в нас. А тоді, ну, до двох кілограм, напевно, ну, одні кості і кожа були, такі худючі. Це зараз уже колобки. А то, ну, дуже схудли.
Філя страждав від кількаразової контузії, лікували у клініці. Через переляк дуже прив'язався до доньки. Як тільки вона з дому, починає нявкати і плакати. Господарі тварин кажуть про те, аби лишити котів на Луганщині, мови навіть і не було.
Ой, ні. Їх в першу чергу в машину запіхали з горшками, з усім. Як же ж їх бро. Ми їх ще й половили під диванами, вони позалазили. Ті теж ж, воно ж бахкать почало, у нас дом капець трясся. Без них ні, це все. Це була б там істерика, і діти б залишилися, не поїхали. Єлі уговорили, щоб у бабушки їх залишити, бо
На Волині діє спільнота «Допоможи біженцям з тваринами». У ній згуртувалися ті, хто, незважаючи на обстріли, втрату дому, іноді рідних, подбали про те, щоб вивезти своїх тваринок з небезпечної зони. Цим людям допомагають волонтери.
То, звісно, це є корм, засоби від кліщів, блох, ошийнички. У нас дуже багато таких сімей, більше п'ятсот тварин і більше тисячі людей звернулося за весь час.
Спільнота «Допоможи біженцям з тваринами» існує трохи більше року. Волонтерка каже, поширюють прохання про взаємодопомогу в інтернеті у соціальних мережах.
Ну, звісно, зараз набагато менше людей відгукується, ну, напевно, всі втомилися. Але ну, люди, які забрали з собою тваринок, вони ж в першу чергу завжди куплять тварині ці поїсти, і ту саму пігулку від кліщів, і бліх.
Волонтерка порушує ще одну проблему – людяного ставлення до тварин від тих, хто їх не має.
Кожного дня робить хтось зауваження, що це парк для людей, а не для тварин. У нас немає якогось такого е, співчуття, якогось поняття, що ця зем... планета належить не тільки людям, але й тваринам. Принаймні, хоча б їх не ображати і не розстрілювати.
Саме Наталя Петрук розказує нам, що Юлю з Луганщини важливо підтримати в головному. Зараз жінка збирає кошти для чоловіка військового. Він захищає Україну на фронті ось уже п'ятий рік, а зараз під Бахмутом. Юля плете вироби з бісеру, розфарбовує воєнні трофеї і передає на благодійні аукціони. Ціль – зібрати на авто для бригади чоловіка. У машину військових влучила ракета, тому добираються на позицію пішки по п'ять-шість кілометрів зі спорядженням та генератором.
Цей позашляховик збільшить ефективність нашого підрозділу у бойових завданнях та допоможе рятувати життя наших побратимів. Просимо долучитись усіх небайдужих. Слава Україні!
Героям слава!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.